Привіт, друзі! Сьогодні я прорахую вартість будівництва нашого будинку по актуальним цінам станом на цей рік. Чому саме нашого? Тому що ми будинок вже збудували і можемо на основі не теоретичних затрат, а реальних всіх затрат прорахувати вартість, включаючи навіть незначні покупки у вигляді гвіздків і тому подібного. Ми візьмемо ті ціни, які зараз є по ринку, і проведемо перерахунок, і порівняємо з тими цінами, які були раніше. Дізнаємося, скільки б зараз нам обійшлося будівництво і наскільки воно стало б дорожче або дешевше, ніж це було раніше. Як я в свій час перед початком будівництва формував орієнтовну вартість майбутнього будинку? Думаю, практично всі так роблять таку помилку. Я брав основні матеріали і прораховував для свого проекту. Отримана сума і була орієнтиром для старту. Як пізніше вияснилось, в процесі будівництва є ще чимала кількість додаткових затрат. І ця чимала кількість незначних затрат в результаті суттєво впливає на фінальний чек будівництва. Так що про це варто знати і пам'ятати. І так, будинок у нас сумарною площею 105 метрів квадратних в два поверхи. Біля 50 метрів квадратних кожний поверх. В принципі, логічно. На першому поверсі загальна кімната зал-кухня площею близько 30 квадратів, котельна кладова, туалет душова і прихожа з доволі великим зручним гардеробом. На другому поверсі зона відпочинку. Це три спальні і, власне, ванна кімната. Про те, як ми будували цей будинок, у нас на каналі є сила-силенна відео з детальною інструкцією кожного етапу. Можете перейти на канал в закладку відео і подивитися. Весь матеріал доступний до перегляду. І так, переходимо до самого прорахунку. Перше, що починається будинок, це фундамент. Фундамент у нас класичний стрічковий розміром 8 на 9. Ширина стрічки близько 35 см. Внутрішні перемички трішечки тонші. А висота фундаменту, власне, 120 см. На етапі заливки фундаменту були куплені ось такі матеріали. Власне, тут і кількісний показник є. Була викопана траншея, в ній зв'язаний арматурний каркас, по краю траншеї зібрана опалубка і з міксера залито бетон. Після застигання бетону ми вийняли ґрунт з середини фундаменту і замінили його піском. Фундамент нам зараз би обійшовся в 3000 доларів. Стіни будинку. Я віддав перевагу газобетону і ні краплі не шкодую. Зараз би знову будував без газобетону. Матеріал легкий, теплий і будівництво достатньо швидке. Зовнішні несучі стіни з газобетону товщиною 30 см, перегородки всередині будинку з 15 см. Центральна несуча стіна першого поверху і, власне, колони перед входом зроблені з цегли. На фундамент укладено рубероїд і вже зверху виконана кладка стін із газобетону на клей.
Під міжповерхове перекриття залито армопояс. І на нього укладено класичні плити перекриття за допомогою крану. До речі, дуже зручно. Після укладки плит у вас відразу є чорновий пол другого поверху. Плюс в плані звукоізоляції плити досить непогані, навіть не порівняти з деревом. Під дах будинку також виконана заливка армопояс. Фронтони з газобетону, але ж блоки вже ставили на ребро. Відповідно, товщина фронтонів не 30 см, а 20 см. Загальні витрати на матеріали по цьому етапу склали 9 тисяч доларів. Дах у нас двохскатний, достатньо простої форми. Площа даху біля 100 метрів квадратних. Матеріал покриття – металочерепиця. Із складних елементів тут тільки два комини, на обхід яких потрібно чимало часу і сил. Всі матеріали на цьому етапі – це дерево, металочерепиця і купа додаткових складових, таких як плівки, гвіздки, гачки, саморізи і тому подібне. Цей етап нам обійшовся в 2,5 тисячі доларів. Коробка будинку по матеріалам нам би зараз обійшлася 14,5 тисяч доларів. Оскільки ми будували самі, тут не врахована робота. Для розуміння затрат ми навели справки і уточнили ціни на відповідні роботи у різних будівельників. Тобто коробка будинку, матеріали плюс робота нам би зараз обійшлася близько 24 тисяч доларів. Що ж, коробка будинку – це добре, але для заселення самої коробки замало, і в подальших етапах криється значно більший спектр робіт з відповідними затратами. Внутрішні роботи ми розпочали зі встановлення вікон. Це досить дороге задоволення. Але, як показав наш не дуже вдалий досвід, на вікнах економити не можна. Про наші фатальні помилки є окреме відео, посилання там. Так, склопакет двокамерний з енергозберігаючим ай-склом. Профіль багатокамерний КБЕ. Сума вікон з установкою з перерахунком на сьогодні 2200 доларів. Каналізація. Ще перед монтажем вікон було виконано розведення каналізаційних труб в будинку і залито чорнову стяжку. Зараз би стяжку не заливав, даремно витрачені кошти. Можна було б все вигнати, вирівняти за допомогою піска, в принципі. Швидше, простіше і дешевше. Пізніше ми викопали котлован перед будинком в зоні майбутнього газону. Облаштували там дві бетонні секції з переливом та заморочилися, зробили дренажне поле. Пісок, щебінь та перфоровані труби зверху. Ця конструкція виходила дорожче класичної схеми з двох секцій без дна, яка на той момент була практично всіх наших сусідів. Але мені здавалося, що така каналізація прослужить значно довше. Вся каналізаційна система зараз обійшлася б мені близько 1200 доларів. Вода. Свердловину ми пробурили ще на етапі заливки фундаменту, оскільки вода потрібна скрізь. Без електрики та води будинок побудувати практично неможливо. Свердловина з двигуном і приямком обійшлася б нам зараз в 1100 доларів. Глибина свердловини 75 метрів, встановлена поверхнева насосна станція. На етапі внутрішніх робіт також було виконано розведення всього водопроводу поліпропіленовою трубою і зроблені всі водорозетки.
Далі тепла підлога. Уклав 10 см стіродуру, сітку, труби теплої підлоги і залив все це стяжкою 8 см. Замішував все вручну за допомогою бетономішалки. Це просто пекельна робота. Мабуть, таке б не повторив раніше, я думав. Але потім пізніше ми заливали фундамент паркану і знову ж таки заливали все це, замішували вручну. Нічого, справились. Про те, як ми будували паркан, у нас теж є серія відео, так що переходьте вниз, шукайте там лінки і дивіться. Дуже цікаво і інформативно. Мені так здається. Перший поверх обігрівається виключно теплою підлогою, другий поверх – це радіаторне опалення. Радіатор з кожної кімнати з'єднаний в систему і підведений до електрокотла, так само як і тепла підлога за допомогою гребінки. Мої затрати на теплу підлогу сьогодні склали би $1400. За допомогою радіаторів опалення організоване обійшлося мені $750. Площа кожного поверху 50 метрів квадратних. Із суттєвих затрат по системі опалення виділю електрокотел. Зараз він коштує $750. Переходимо до електрики. Тут ціни можуть суттєво різнитися. Підключення до приватної підстанції нам би обійшлося $1000 за кіловат. У нас ще була можливість підключитися до державної гілки. Ми подали заяву до місцевого РЕСу і через 2 місяці біля нашої ділянки висів лічильник. Зараз би за підключення ми би заплатили близько $600. Власне, після підключення завів кабель в будинок і виконав розводку по будинку. Крім електрики, до якої входить підключення, лічильник, кабель, автомати, розетки, вимикачі, розвів також інтернет, антенний кабель та сигналізацію. Цей етап сумарно обійшовся б зараз в $1700. Кімнати були оштукатурені цементно-піщаною та гіпсовою штукатуркою по маяках та виконано фарбування стін водоемульсіонною фарбою. Шар штукатурки у мене вийшов досить великий, місцями до 1,5 см, оскільки досвіду раніше не було, плюс я не хотів морочити голову зі штробами під проводку. Проклав кабель прямо по стінах і накидав трошки більший шар штукатурки. На цьому етапі, до речі, можна було б доволі непогано зекономити, якби трохи заморочитись. Також зварив з металу каркас сходів на другий поверх і зашив тимчасово технічними дошками. Вже 5 років користуємось. Все ніяк не зберуся зробити чистовий варіант. Сходи, точніше металевий каркас, зараз обійшовся б мені в $100. На другому поверсі я утеплив перекриття рулонною мінватою. Загальна товщина утеплювача 25 см. І зробив стелю з гіпсокартону. Оскільки через рулонну мінвату дуже добре проходить повітря під час протягів, натяжні потолки тут не приміняв. Гіпсокартонна стеля мені зараз обійшлася близько $8 за квадратний метр. На першому ж поверсі ми зробили натяжні потолки. Всі матеріали зараз обійшлися б в $250. І так, що ж ми маємо? Стрічковий фундамент висотою 120 см, стіни газобетон завтовшки 30 см, дах металочерепиця. Всередині ж перший поверх – це теплий пол, другий – радіатори. Опалення організоване електрокотлом.
Водопостачання – це свердловина 75 метрів глибиною, станція, приямок та бойлер для підготовки гарячої води. Каналізація. Дві секції плюс дренажне поле. Підведено і функціонує електрика, інтернет і сигналізація. Перший поверх. На підлозі плитка, стіни оштукатурені і пофарбовані, зроблена натяжна стеля. Другий поверх по плитам було залито стяжку, укладено ламінат і так само оштукатурені пофарбовані стіни. Стеля – гіпсокартон. Ванна кімната поки що просто оштукатурена цементно-піщаною штукатуркою. Всі витрати на цьому етапі без урахування вартості ділянки та меблів у будинку зараз би нам обійшлися близько 30 тисяч доларів. Практично всі роботи виконували самотужки, тож тут не враховано наші трудозатрати та час. Якщо платити також і за роботу, то орієнтовна вартість будинку вийшла біля 53 тисяч доларів. Будинок вже придатний до проживання. Власне, ми в ньому вже й прожили декілька років. Але щоб він був повноцінно завершений, необхідно ще встановити міжкімнатні двері, це близько 2000 доларів, зашити сходи деревом, це ще 500 доларів, зробити ремонт у ванній 2500 доларів і зробити фасад будинку, мінеральна вата 10 см і всі інші матеріали. Це десь близько 5000 доларів за самі матеріали. Відповідно, з урахуванням цього, фінальна вартість матеріалів вже становитиме 40 тисяч доларів. А якщо ще й врахувати вартість робіт, то цінник зростає до 70 тисяч доларів. Загалом, якщо відштовхуватись від долара, то ціни суттєво не змінилися. Деякі матеріали коштують стільки ж, деякі підросли на 20-30%, а дещо навіть дешевше, наприклад, підключення до електрики. З приводу ж вартості коробки, то вона нам обійшлася 14 500 доларів, а загальна ж вартість готового будинку по матеріалам 40 тисяч доларів. Тобто ціна коробки і ціна готового будинку відрізняються прям суттєво. Щодо неосновних витрат, це оформлення, гвіздки, скотч, інструмент і тому подібне, то їх вартість оцінюється в нашому будівництві близько 10-15 тисяч доларів з 40. Це щоб ви розуміли, що не по коробці і не по основних матеріалах треба оцінювати, що додаткові витрати – це досить вагома фінстаття. По крайній мірі, по моєму кошторису ви можете зорієнтуватись по пропорціям затрат, хоча б приблизно, для загального розуміння. Якщо ж будете будувати по нашому проекту або максимально схожому, то можна орієнтуватись на цей прайс. До речі, проект будинку ми продаємо. Якщо комусь буде цікаво, звертайтесь. Також загляньте в опис під відео, там є посилання на кожен з етапів робіт. Як і що ми робили з детальною інструкцією від А до Я. Подивіться те, що вас більше цікавить. І звісно ж, не забудьте підписатися на канал. Це найкраща подяка за нашу роботу та чудова підтримка розвитку україномовного контенту. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!